Вітаю! Ми сьогодні з вами вивчаємо нову тему, яка називається «Льодовики та багаторічна мерзлота». В цій темі ми дізнаємося, як формуються льодовики, чим відрізняються гірські льодовики від покривних точніше, і що таке багаторічна мерзлота. Як ми знаємо, з висотою в нас температура знижується на кожен кілометр, температура знижується на 6 градусів Цельсія. Так от, якщо ми говоримо про високі гори, то на висоті температура повітря, вона рідко коли підвищується вище 0 градусів Цельсія. В результаті цього в нас нагромаджується сніг і потім він перетворюється в лід. Тому вершини таких високих гір, вони вкриті снігами і льодовиками. Лінія, вище якої снігу випадає більше, аніж встигає він розтанути, називається снігова лінія. І саме ця снігова лінія є нижньою межею утворення льодовиків. Найнижча снігова лінія у полярних саме районах, тому що там холодний і суворий клімат. В Антарктиді вона опускається до рівня моря, да, тобто найнижчою є. А від полярних районів снігова лінія поступово підвищується, і в тропічних саме широтах вона є найбільшою. У полярних широтах снігова лінія лежить від 0 до кількох сотень метрів. Це характерно, наприклад, для Північної Америки, Аляска, яка знаходиться на 65 градусі північної широти, да, тобто саме на цій паралелі. Або ось вулкан Шаста, також в Північній Америці, 40-ва паралель, північна, 40 градусів північної широти. А у тропічних широтах снігова лінія починається з висоти 5400 метрів. Ну, ми розуміємо, да, що в тропіках вища температура і потрібна більш вища висота для того, щоб ця температура знизилася до нуля і менше. Да? Це перший показник, а другий – це сухість саме повітря. І ось у нас приклад вулкан Орісаба 5700 метрів, це також в Північній Америці, саме в країні Мексики, і це 20 градусів північної широти. А ось Кіліманджаро – це найвища точка Африки, да, даного материка. І цей вулкан, він має три вершини: Шира, Мавензі, Кабо. Як бачимо, вони мають різну висоту. Шира 4300 метрів, Кабо найбільше 6010 метрів. І саме Кабо вкриті вічними снігами і льодом до висоти 4500 метрів. Тобто від підніжжя до 4500 метрів там снігу немає. Все, що буде йти вище, там буде лежати сніг.
Там випадає достатньо багато, да, атмосферних опадів. І назва саме з мови негрів суагелі – це гора Бога холоду. Да, і бачимо на зображенні, Кіліманджаро в нас знаходиться на другому градусі південної широти. Рухаємось далі. І ось подивіться на схемку, снігова лінія на різних широтах. Ось бачимо Кіліманджаро 5998 метрів, ось наша Говерла рідненька, да, українська вершина 2061 метр. І на полярних широтах на північному полюсі Гренландія, на південному полюсі Антарктида. І ось бачимо, як ця снігова лінія, да, там, де в нас буде тропіки, екватор, навіть можемо сказати, там ця снігова лінія буде формуватися на набагато вищій висоті. Якщо будемо спускатися до полюсів, то висота буде набагато меншою. Це, будь ласка, запам'ятайте. Виділяють нас два типи льодовиків – це гірські і це покривні. Гірські льодовики, в свою чергу, поділяються на льодовики вершин та долинні. Ось бачимо льодовики вершин. Вони мають невеликі розміри і вони схожі на такі білі шапочки. Під дією сили тяжіння лід рухається згори донизу, змінюючи рельєф і гірські породи. Ось так все це виглядає. Гірські льодовики, вони сповзають нижче по схилу, де значно тепліше, і, звичайно, що поступово вони при збільшенні температури, да, вони нагріваються і починають танути. Тянуть за собою все, да, каміння різноманітні, і пізніше відкладають морену. Це якраз таки та форма рельєфу, яка утворюється за рахунок діяльності льодовиків. Що таке морена? Це нагромадження уламків різних гірських порід, да, тобто цей лід, який стягується, тане, він тягне за собою все-все каміння, оці різні уламки гірських порід. І ось бачите, обточують скелі, да, тому що вода і камінь точить, ми це знаємо з прислів'я, і ось така наглядна наочна картинка нам це демонструє. У гірських долинах розташовуються долинні льодовики, і вони мають звивисту таку форму, значну довжину, можна їх порівняти із такими замерзшими річками. Да? Ось бачимо ці гірські льодовики. Одним із них, найдовшим, да, є льодовик Берінга, який знаходиться в Північній Америці на Алясці. Його довжина складає аж 220 кілометрів. Чим живляться льодовики? А це ж так само в нас водний об'єкт, і ми знаємо, що всі вони чимось поповнюють свої запаси. Так ось льодовики, вони живляться річками та високогірними озерами.
Це ми розглядали з вами гірські льодовики. Тепер переходимо до другого типу, це покривні. Що таке покривні льодовики? Вони дуже потужні і великі за площею. І в даному випадку покривні льодовики, вони поділяються також на два види. Це можуть бути льодовикові куполи і щити. Льодовикові куполи – це покривні льодовики, які покривають рівну поверхню арктичних островів. І бачимо, наприклад, найбільший острів у світі, який знаходиться в північній півкулі. Він займає площу 2176 тисяч квадратних кілометрів, і він майже повністю на 90% покривається льодовиковим куполом. Товщина цього покривного льодовика, уявіть собі, сягає в центрі острова 3400 метрів. І ось бачимо, це якраз таки вид в центрі у нас тут буде Північний полюс, ось у нас розміщений наш Північний Льодовитий океан, а ось це саме наш острів, який на 90% покритий льодом, про який ми говоримо. Антарктида – це материк шостий, який лежить на південному полюсі, і він покритий в нас льодовиковим щитом, який опускається до рівня моря. Середня товщина такого льодовикового покриву, вона близько 4 кілометрів. І подивіться зараз, це називається бар'єрами. Бар'єри – це такі льодяні стіни, да, які висунуті в море, ці частини льодовика. Висотою вони можуть бути різними. Можуть бути як 4,5 метри, так і 73 метри. Найбільшим є великий бар'єр, бар'єр Росса, це точка така, який в найбільшій частині протяжності має висоту аж 30-40 метрів. Колись Джеймс Кук, який відвідав Австралію, да, і є першовідкривачем цього материка, він дійшов першим до Антарктиди, але побачив ось ці великі бар'єри і зрозумів, що жодна людина не зможе потрапити на дану частину суходолу. І знову повернувся до Австралії. Да, і це надало йому змогу відкрити саме Антарктиду. Ми це з вами будемо вивчати в наступному навчальному році. Подивіться, як покривні льодовики, вони сповзають від центру до краю. А льодовики в океані, вони, звичайно, відколюються і утворюються величезні айсберги, які дрейфують в океані. Айсберги, вони так само можуть бути різноманітних розмірів. Ось подивіться, у вас на зображенні айсберг аж 200 метрів товщиною. Наступне, з чим ми знайомимося, і останнім, це багаторічна мерзлота. Що це таке? Багаторічна мерзлота, вона утворилася в льодовикову епоху, де територія земної поверхні вона не була вкрита льодом, а середньорічні температури вони були дуже низькими. Так ось, багаторічна мерзлота – це шар мерзлої землі, який постійно має температуру 0 градусів Цельсія.
Дивіться, багаторічна мерзлота поширена в північній півкулі, да, і саме такі материки, як Північна Америка і Євразія, то багаторічна мерзлота там знаходиться на території 25% всього материка. Да, тобто арктичний пояс, арктичний, субарктичний, там, де температура нижче 0 градусів Цельсія. Товщина, знову ж таки, вона може бути різна, від кількох метрів до кількох кілометрів. Іноді навіть в районах багаторічної мерзлоти на глибині кількох метрів трапляються товщі льоду близько 60 метрів. І це такий лід називають викопним льодом. А ось дивіться Гренландія, яку ми показували на карті до цього, ось такі поселення, такі різнокольорові будиночки, які знаходяться на периферії, на Україні Гренландії, да, там, де більш-менш є населення на цьому острові. Ось так виглядає забудови життя даних людей. Отже, ми з вами сьогодні вивчили льодовики, ми проговорили, які види льодовиків бувають, на які типи вони поділяються і що таке багаторічна мерзлота. Я вас дуже прошу головні поняття і види виписати, щоб ви розуміли, де, що і яке значення, да, даних понять, і ми про все це з вами проговоримо на наступному уроці. Я дякую вам за увагу, бажаю вам гарних вихідних, відпочивайте і зустрінемося з вами на наступному тижні. До побачення.